Добрий вечір всім. Я хочу звернутися до елатців, до громадян Ізраїля, до всіх співчуваючих Україні. Ви знаєте, що йде війна, і якісь не дуже добрі люди підходять і поплюжать наш прапор. За це є відповідальність, просто щоб вони знали. Вони будуть покарані, тому що по закону Ізраїлю. От, ми поміняємо прапор, тому що тут є українці, і вони захищають українську мову, українську культуру і Україну від орків і від рашистів. Тому слава Україні! І прапор ми повертаємо на своє місце. Все буде Україна і слава Ізраїлю!